Цьогоріч Всеукраїнське лікарське товариство відзначає двадцять п'яту річницю свого відродження. Головне завдання, яке ставлять перед собою – перехід медичної галузі нашої країни до якісно нового рівня роботи. Одним із ключових етапів таких змін є розвиток лікарського самоврядування. Над цим питанням працюють уже десять років. Як зазначив президент товариства Олег Мусій, Україна – одна із тих держав, які залишились вірні пострадянській системі, тому до цих пір лікарської автономії як такої у ній не існувало. Проте самоврядування у медичній сфері потрібне та можливе. Відповідний законопроект організації знаходиться на завершальній стадії громадського обговорення. Невдовзі його планують винести на розгляд Верховної Ради. Про це доповіли на нещодавній конференції, яка відбулась у місті.
Основа десь так відсотків на сімдесят це є польський саме досвід. І проект закону, спочатку був перекладений польський закон, устава про ізби лікарські і стоматологічні, і він ліг в основу українського закону про лікарське самоврядування. А також, враховуючи наш досвід і співпрацю з лікарськими подібними організаціями Німеччини, Австрії, Болгарії, Фінляндії, також довнесений досвід і цих країн.
Під час обговорення нового закону торкнулись і атестації лікарів. Припустили, вірогідно, останнє невдовзі залишиться в минулому.
Атестація як процедура присвоєння певних категорій втратить своє значення, і це ще буде зв'язано з іншим неминучим процесом. Все рівно будуть змінені форми оплати лікарів, запровадження контрактних умов роботи і інших більш ефективних і правильних стимулів, заохочуючих до роботи.
За словами Миколи Тищука, на якість знань лікарів відмова від атестації не вплине, адже у цьому питанні головне бажання та розуміння важливості самоосвіти, а от дрібної корупції, можливо, поменшає, припустив він. Закон про лікарське самоврядування – це одна із складових побудови національної системи охорони здоров'я, яка може функціонувати лише у комплексі з іншими проектами, зауважили фахівці на конференції. Подальший розвиток медичної галузі нашої країни залежатиме від рішення Верховної Ради.